Ще донедавна ми визначали оригінальність моторної оливи Mobil за допомогою QR-коду і 12-значного цифрового коду. На жаль, цей спосіб зараз не працює. Ми вже неодноразово отримували скарги наших обурених клієнтів про те, що сайт за посиланням QR-коду не відкривається. І це не дивно, адже сайт має російський домен і призначений для російськомовних ринків. Але компанія Mobil настільки крута, що не залишила своїх прихильників без способів упевнитися у справжності оливи. Вітаємо на каналі dok.ua. У цьому відео розбираємося у деталях визначення оригінальності моторної оливи Mobil. Один із досить відомих і дієвих способів захисту від підробки – нанесення такого маркування, щоб його можна було побачити тільки в ультрафіолетовій частині спектра. У випадку оливи Mobil це маркування нанесено на етикетку. Якщо направити на неї промінь ліхтарика із ультрафіолетовим світлом, можна побачити, як літера О в назві Mobil світиться яскравим помаранчевим кольором і стає наче об'ємною. Так само світиться і позначка в'язкості оливи. Донедавна цей спосіб перевірки оригінальності був не дуже доступним, але зараз багато виробників олив застосовують маркування, що стає видимим тільки в ультрафіолетовій частині спектра. Тому ми в dok.ua забезпечили своїх працівників ліхтариками, що випромінюють ультрафіолет, і перевіряємо пакування оливи Mobil, отримані від дистрибутора. Дивіться, як ми це робимо. Тож ви можете впевнено купувати моторну оливу Mobil, не маючи жодних сумнівів у її оригінальності. Ми ретельно перевіряємо її, перш ніж відправити клієнта. До того ж, інтернет-магазин dok.ua є авторизованою точкою продажу продукції бренду Mobil, про що має відповідний сертифікат. Ми прагнемо надавати нашим клієнтам цікаву і корисну інформацію. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі важливих новин про моторні оливи, інші автозапчастини та автотовари. Бо ми розбираємося в деталях.